Чи варто церкві знати про обов'язки пасторів? Звичайно. Коли ми дивимось Писання, ми бачимо, що там є описані головні відповідальності кожного пастора. І кожен пастор має відповідальності – це знати церкву, знати членів церкви, знати кожного члена церкви. Це його основна відповідальність. Друге – це годувати, тобто вчити, проповідувати, навчати, турбуватися у вченні про церкву, щоб церква духовно зростала. Третє, ми говоримо про те, що пастор веде, він йде попереду, він лідер, який задає тон. Тут входить бачення церкви, місія церкви, яка розробляється. І четверте – це захищати. Головна відповідальність пастора – захищати церкву від єресей, від гріхів, які можуть бути. Тут і дисципліна сюди входить. Тому головні відповідальності пастора – це знати церкву, годувати церкву, вести церкву і захищати.